Третій четвер травня – це день, коли кожен може показати свою приналежність до українського народу, його історії, сьогодення та майбутнього, одягнувши символічне історичне надбання нашого народу, наш національний код та оберіг – вишиванку. Зміївчани цьогоріч теж вже традиційно, попри усі складнощі, спричинені війною, не забули про це світле свято. У центральному парку поблизу флагштоку для зміївчан сьогодні, вісімнадцятого травня, виступили запальний зразковий аматорський колектив сучасного танцю «Авангард» та чарівна Аліна Бережна.
Вишивала вишиванку аж до самого світанку, і не їла, і не спала, вишивала.
Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один в нас буде отаман. Одягнімо в свята і неділі, в будень за потреби одягнім, і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім.
Сьогодні на вулицях нашого Змієва сотні людей вбрали різнобарвні вишиті сорочки й сукні.
Хочеться подякувати воїнам Зе Ес У, нашим захисникам, які зараз нас захищають, за те, що ми маємо сьогодні мирний день у нашому місті. Сьогодні день вишиванки. Хочеться сказати, що ми чекаємо наших воїнів, ми їх любимо, ми їх чекаємо живими, здоровими додому, і хай у них буде теж все добре.
Вітаю з Днем вишиванки. Носіть таке гарне вбрання частіше. Слава Україні!
Бережімо українські традиції, саме вони є нашою духовною опорою і основою. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.